Врятований україномовний варіант стрічки «За двома зайцями» покажуть на головній площі України. У легендарному фільмі Віктора Іванова актори розмовляли українською. Ну і в всіх радянських республіках комедії дивилися, як ви знаєте, у російському дубляжі. Фонограму із оригінальним звуком, яку вважали втраченою, відреставрували і перенесли на цифровий носій лише цього року. Практично випадково запис відшукали у фільмофонді міста Маріуполя. Ну і тут що цікаво, що стрічка буде показана у рамках міжнародного кінофестивалю «Молодість». Цей кінофестиваль, це вже сорок третій, стартує він завтра у Києві. І чого очікувати, ми вирішили запитати у самого президента «Молодості» Андрія Халпахчі. Добрий день, пане Андрію.
Добрий день.
А, такі от маленькі відволікання від теми, ви трохи спізнилися. От це через затори в Києві чи через те, що багато роботи на «Молодості»?
Ну, багато роботи в першу чергу, бо затори треба передбачати, <laughs> виїжджати раніше, але дійсно дуже багато. В останній день, знаєте, був такий фільм Федеріко Фелліні «Репетиція оркестра», і це мене завжди заспокоює, коли я його згадую. Бо там напередодні прем'єри грає оркестр при повній какофонії, а на прем'єрі все виходить. Тому, коли в мене все валиться, я теж маю надію, що завтра все відбудеться, як воно має бути, і фестиваль розпочнеться.
Власне, про прем'єру, про старт цього фестивалю, про програму відкриття. Ми знаємо, що фільм відкриття фестивалю про Леха Валенсу. І в мене от виникло таке питання. Чи пов'язаний цей вибір цього фільму із політичними подіями в Україні?
Ну, ви знаєте, колись, коли я був ще школярем, і завжди відповідав, що я не цікавлюсь політикою. А мені моя вчителька каже, коли ти купуєш хліб, то ти вже голосуєш. Ти теж займаєшся політикою, навіть хліб, який ми обираємо, російський, український, <laughs> що ми купуємо. Тому без політики в нашому житті неможливо, але фестиваль, безумовно, не є політичним майданчиком. Але для нас було дуже важливо, що таке відкриття. Ну, зараз на Каннському фестивалі здебільшого показують американські мультики, досить примітивні на відкритті, бо вони виходять у Франції у прокат, і треба відбити, і треба працювати з дистриб'юторами, таке інше. Що цікаво для нашого глядача? Все ж таки глядач церемонії відкриття у Палаці Україна трохи інший, ніж той, що ходить кожного дня на наші покази в кінотеатр «Київ», «Жовтень», «Кінопанорама» та «Київська Русь». І е, я страшенно зрадів, бо для мене це режисер у світі номер один сьогодні, так воно і є, бо тільки він має всі почесні нагороди світу, від Оскару до Пальмової гілки, е, Венеційського лева і всього іншого. Це Анджей Вайда, якому вісімдесят сім років, і він зробив фільм про солідарність, про Леха Валенсу. Це не просто біографічний фільм, це ігровий фільм, але це подія, без якої, ну, дійсно не було б перебудови і не було б, мабуть, незалежності України, якщо б не існувала польська солідарність. І сьогодні для нас це осмислення не просто історії, а куди ми йдемо. І мені здається, що це дуже важливо. А крім того, це просто фільм Високого художнього рівня, великого майстра, великого майстра. Тому, коли я дізнався, я знав про цей фільм, знаєте, Вайда, коли почав знімати фільм про Валенсу, йому було багато закидів від журналістів і іншого.
Я читав, до речі, так.
Так, так.
Угу.
І це дійсно подія, і фільм, і е, постаті, які є у фільму, безумовно, вони зв'язані з політикою і, сподіваюся, з нашим вибором сьогодні євроінтеграційного шляху.
Ви знаєте, ми коли розмістили анонс на сайті про те, що ви будете у гостях програми сьогодні, і, власне, тут на Фейсбуці, на нашій сторінці питають, на міжнародних фестивалях часто практикують абонементи на сеанси. Чому такого досі немає на «Молодості»?
Ви знаєте, тут є вже технічні проблеми, в яких ми, на жаль, десь відстаємо і все. Це мають бути всі комп'ютери всіх кінотеатрів зав'язані між собою, і коли можна купувати квиток абонементом на всі речі. Ми вже багато років думаємо про це, щоб дійсно люди могли, щоб це було дешевше, купувати абонементи. І все ж таки сподіваюся, що з наступного року це стане можливим. Ми працюємо зараз, багато кінотеатрів вже працюють через інтернет, можна купувати квитки, але квитки є за звичайними цінами. Навіть те, що у нас виступають режисери, актори, які будуть представляти фільмів, ми просили кінотеатри, щоб квитки не були дорожчими, як це буває на прем'єрних яких спеціальних фестивальних показах. Вони будуть за звичайними квитками. Я знаю, що є якийсь ажіотаж, і це чудово для нас, для фестивалю, але можна придбати буде квитки, бо програма дуже різноманітна.
Я просто пам'ятаю ще таку ситуацію раніше, було давно, правда, коли взагалі квитки були безкоштовними.
Ну, ви знаєте, безкоштовного було багато в нашій країні, але ми знаємо, що безкоштовний тільки сир у мишоловці. Тому кіно – це теж бізнес, це індустрія. І крізь, ви знаєте, Берлінський фестиваль, спеціалізовані журнали, які мають писати про критику, про нові, нові шляхи у кіномистецтві, починаються завжди перша сторінка, який бокс-офіс Берлінського фестивалю, скільки купували квитків. І це показник. Це показник, який є інтерес до о, фільмів, які представлені.
Пане Андрій, на «Молодості» щороку безліч зірок. Кого чекаємо цього разу?
А цього разу трохи скромніше, але зірки у нас здебільшого режисерського плану. Це в першу чергу Ульріх Зайдель, який е, завтра отримає нагороду за внесок у світове кіномистецтво. Це сьогодні, ну, скажімо так, наймодніший режисер у світі, режисер з Австрії. Його виставка відкривається завтрашнього дня у мистецькому арсеналі. Запрошуємо всіх. Його останні фільми були на всіх головних фестивалях світу від Кану, Берліну, Венеції і далі.
О, це Лордан Зафранович, це такий о, югославський Параджанов, який був колись відлучений від кінематографу через свій фільм двадцять шість епізодів, який ми покажемо реставрований, і документальний фільм про нього. Це багато інших цікавих постатей, в тому числі і актори, але здебільшого це молоді актори, якими ми будемо пишатися через декілька років, як свого часу ми відкрили Ольгу Куриленко, і всі мені казали, оце у фільмі стільки зірок, а Халпахчі лише українка. А зараз я дуже вдячний Ользі за те, що вона завжди згадує, що її зіркову долю передбачив саме я на відкритті молодості вже багато років тому на фільмі «Кохаючи Париж».
Ну, про позитив ми, власне, поговорили. Мені цікаво, от, за що критикують молодість? От є якась критика, і як ви на неї реагуєте, і яка саме? За що критикують?
Ну, ви знаєте, в першу чергу наш фестиваль єдиний офіційно зареєстрований в Україні як міжнародний фестиваль Всесвітньої асоціації продюсерів, і вони дуже перевіряють фестиваль і теж критикують. І колись, я пам'ятаю, в дев'яносто третьому році ми отримали зауваження від ФІАП, що ми не так зробили, яка проекція у нас і все інше, і все інше. І показую це директору Берлінського фестивалю. Він мені каже, заспокійся, я тобі покажу десять листів, які вони написали мені на Берлінський фестиваль. Багато за що, щось ми не встигаємо вчасно. Ну, знаєте, як би там не смішно це було, це все ж таки десь опирається у гроші, яких, на жаль, не вистачає завжди на все, що ми хочемо зробити. Але я дуже вдячний, що у нас, нас підтримує і держава, і Державна агенція з питань кінематографії, і Київська міська державна адміністрація, і наші спонсори, такі як, не перебивайте, такі як Укрінбанк і інші.
Та, пане Андрію, та, ми, я, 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 до речі, читав, нас ми, ми дуже обма, ми дуже обмежені ефірним часом, насправді, прямо сильно обмежені. Пане Андрію, дякуємо, що завітали. Андрій Халпахчі, президент Київського міжнародного кінофестивалю «Молодість». Завтра відкриття.